Складається чітке враження, я повторюсь, саме це я мав на увазі, що цей сценарій реалізовується на даному етапі. Звісно, не так все просто, як видається на перший погляд, мовляв, взяли Путіна, підняли, прибрали і там посадили когось іншого. Тому що кількість кланів, які сьогодні дотичні до внутрішніх політичних процесів Росії, ну, він не один, скажімо так, їх кілька. Згадаємо тому самого Патрушева, який активно працює щодо питання усунення Путіна від влади, це також очевидні речі, хоча нібито з ним товаришує. Того ж самого Медведєва, який намагається знову ж таки до когось прилаштуватися і так далі. Тому забігати наперед поки що не варто, ну, скажу так, але ймовірніше за все, це один з варіантів виходу із ситуації для самої Росії. Тому що завданням номер один для них, ну, для політичної еліти, да, російської, зараз залишається утримання не то, що себе при владі, а утримання моделі існуючої. Тобто, якщо ця існуюча модель для них буде, ну, є можливість її зберегти, впливати на рішення, вони можуть просто-напросто зробити те, що їм радять західні партнери на сьогоднішній день, це вийти на кордони 91-го року і зберегти в цій моделі Росію. Це для них ідеальний варіант. І багато хто про це розуміє. Путін же ж ні намагається в подальшому грати. І от якраз Путін зараз не співпадає із своїми, ну, не є в одному руслі з цими намірами цієї групи політичної, яка намагається в такий спосіб зберегти Росію. Якщо так станеться, що я завершую, якщо так станеться, що все-таки їм не вдасться змінити Путіна, то історія для них буде іншою, набагато гіршою. Їх просто-напросто розчленують. Це більш ніж очевидний факт вже на сьогодні.